Мої найщиріші вітання всім шанувальникам хокею. Друзі, я запрошую вас на заключний поєдинок регулярного чемпіонату України з хокею сезону дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий для Херсонського Дніпра і Київського Сокола. Підопічні Костянтина Буценка приймають вдома сьогодні лідера чемпіонату. Лідера чемпіонату, який має досить серйозні кадрові проблеми, який програв два останні поєдинки у київському дербі хокеїстів Дніпра. Це дійсно останній матч в сезоні, саме в усьому чемпіонаті. Адже Дніпро фінішує на п'ятій позиції. Гол! один нуль! Дніпро відкриває рахунок. Шайба влітає в ворота Олега Петрова. один нуль на користь господарів. Вітання приймає Тимофій Пономарьов. Отакий несподіваний початок. один нуль на користь Херсонського Дніпра. Давайте подивимося, як це сталося. Над плечем голкіпера у протиборстві з досвідченим е, захисником Павлом Дворецьким. Більшість для Сокола. Римар, Бородай. Римар кидає. Хороший кидок, до речі, дуже хороший кидок. І добивання дуже небезпечне. Захаров не влучає. Ось щось у Захарова із влучністю в останніх матчах. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Такого ще мені за все життя не доводилося бачити. Щоб злетів щиток у воротаря. Чи зможе так оперативно зараз полагодити свій щиток? А чому так сталося, взагалі я не розумію. Подивіться, по-, елементарно погано закріплений щиток. І якби шайба влітала у ворота, прощення, як кажуть, по цьому епізоду для Терлецького не було. Сокіл у зоні суперника комбінує, але дуже щільно і досить грамотно, досить вдало захищаються хокеїсти Херсонського Дніпра. От момент може бути хороший. Вихід із воріт і гол! Після передачі Максима Жеребка Володимир Костромітін закидає шайбу у відповідь один один. Костромітін зрівнює рахунок. Чуєте ви голос зараз Костянтина Буценка, дуже незадоволений наставник Херсонського Дніпра тим, що так зіграли у захисті біля своїх воріт його підопічні. Давайте подивимося цей епізод. На всіх стадіях плей-офф, півфіналі і фіналі серія буде продовжуватися до чотирьох перемог. Гол! два один.
Денис Бородай. З далекої відстані кистьовим кидком. Буквально кілька метрів від синьої лінії він знаходився в зоні атаки, вражає ворота Микити Терлецького. Можливо, був рикошет, подивимося зараз. Перехоплення! Пономарьов! І момент створює автор першої шайби херсонців у цьому матчі. Тимофій Пономарьов прекрасно попрацював в зоні суперника, відібрав шайбу у гравця «Сокола» і загрожував воротам Олега Петрова. Ще раз, друзі, нагадаю, що сьогодні у «Сокола» досить суттєві е, проблеми зі складом. Бородай виходить на ворота Терлецького і гол! Дубль Бородая! Дубль Бородая! Незважаючи на проблеми зі складом, е, про ці самі проблеми «Сокола» ігрові, які е, виникли на початку першого періоду після пропущеної шайби, вирішують досвідчені гравці, такі як Денис Бородай, який закидає в другому періоді вже другу шайбу. А от раніше реалізація кидків була, ну, на якомусь захмарному рівні. Тобто дійсно враження таке, що у Захарова останнім часом якось трішки збився приціл. Це чотири один. чотири один. Відзначається Матвій Бурдаков. Матвій Бурдаков. Кидок! Ох, як потужно стріляє від синьої лінії. Микита Полоницький. До речі, не виключено, що в шолом або в пастку. В шолом, да. <laughs> Показує зараз якраз Микита Терлецький, що йому в шолом. В темечко прямо Кальсін. Падає Кальсін, що просування по лицьовому борту. Віддає на Максима Висотенка. Висотенко хороший пас на п'ятачок. Хороший дуже пас на п'ятачок на Бурдакова. І ледь не зробив дубль. Чи шайба у воротах? Дубль Бурдакова, друга передача Максима Висотенка, який сьогодні святкує своє вісімнадцятиріччя. Відзначає він його двома асистами. Сьогодні у Матвія Бурдакова перший дубль за «Сокіл». За дорослий склад київського «Сокола». Чудово вийшов. Дубль Бурдакова. Хороший момент у Костромітіла. Це індивідуальний прохід. Ну і відчули смак. Остаточно вже хокеїсти київського «Сокола». Діють десь вже трішки на куражі. Ще одна шайба. І це шість один. шість один. Нарешті досягає мети один із багатьох кидків Микити Полоницького сьогодні. Так що, зміна воротаря. Перше вилучення у складі київського «Сокола».
Гол! Реалізували більшість і хокеїсти Дніпра. Одна реалізація у Сокола і одна тепер у господарів майданчика. два шість. Атакують господарі. Перехоплення у Сокола в своїй зоні. Бородай. Отримує передачу. Бородай як по нотах розігрують цю комбінацію гравці першої трійки київського Сокола і сім два. Віктора Захарова, я, чесно кажучи, був впевнений, що е, набирав очки Лялька в цьому матчі. Гол! Ромащенко. Ромащенко закидає. Ну і Сокіл вже остаточно, здається, знімає всі питання щодо переможця. У першому періоді відкрили рахунок хокеїсти Дніпра. Зробив... О, ще один! Гол! І Якубінський із Костромітіним зараз. Якубінський із Костромітіним обнімаються. І цікаво, хто із них все-таки робив цей завершальний кидок. Відповідно, гонитва бомбардирів продовжується в конкуренції між собою. І ще одна шайба! Це вже Захаров. Ну що, Захаров е- завершує, схоже, на першій позиції серед бомбардирів цей чемпіонат. Посипався остаточно Херсонський Дніпро. Да, Захаров із правого кола вкидання. Перед цим матчем у Ярослава Панченка було двадцять п'ять закинутих шайб і п'ятнадцять результативних передач. А зараз закидають свою третю шайбу хокеїсти Дніпра. три десять стає рахунок. Тут рикошет був. Ох, який. Це підправлення. Бородай. Хорошу передачу йде на Захарова. І одинадцять три. одинадцять три. Це вже пішов абсолютно відкритий хокей. Що з боку Сокола, що з боку Дніпра.
Да, виходить четвертий польовий гравець у Сокола на лід. І гол! Халін закидає. Халін скорочує відставання Дніпра у цьому поєдинку. Хороший кидок сходу. І знову грають. Ой, ще одна шайба. Це вже п'ять одинадцять. Халін закидає ще одну шайбу у ворота київського Сокола. п'ять одинадцять. Це реалізація більшості п'ять проти трьох. Ще одна можливість закидати у київського Сокола в меншості. Добивання! Повз ворота летить шайба після кидка Ромащенка. Якщо командам не вдається з'ясувати переможця в основний час, за три періоди призначається ще один період тривалістю двадцять хвилин. Звісно, що до першої е, закинути шайбу. Ще одна шайба влітає у ворота Сокола. Це шість одинадцять. шість одинадцять. Під дальню стійку пропускає Петров. І тут, е, можливо, теж не без рикошету обійшлося. Треба дивитися. Матч проти Сокола завершальним для Херсонського Дніпра у сезоні став. І на своєму льоду з рахунком шість одинадцять програють цьому поєдинку підопічні Костянтина Буценка. На все добре, бережіть себе і слава Україні!